От 92-річний дідок бере в руки плоскогубці і направляється на піч. Як віруюча людина, Самійлович перед всякою справою молиться «Отче наш». Починає він молитися і не витримує від розпачу, починає плакати, бо йому такому старому треба справляти піч. Читає молитву, ковтаючи сльози, і я ледве витримую, так мені його жаль. Поліз дід зі схлипуваннями на гору і почав стукати в черінь плоскогубцями, в тому місці, де вона прогоріла. Мені було наказано стояти біля комину внизу і витягувати цеглу й глину, яка буде падати в піч. Я стою з абсолютною впевненістю, що нічого з цієї затії не вийде, але скоряюся, щоб ще дужче не засмутити господаря хати. Думаю, скоро це все закінчиться повним фіаско, і я поїду додому. Будемо чекати, коли пічник все-таки згодиться і прийде виправити ситуацію. Ясно, що я, який гадки не маю, як робляться печі, і 92-річний дідок нічого тут не вдіють. Це було очевидно для мене, та не для Самійловича. Ось уже падає цегла з глиною, я вигортаю її через челюсті, прохід під комином в будку, де топлять піч, великою кочергою. А Самійлович вже не плаче, а гамселить з усієї сили по черіні, яка легко піддається і розвалюється. Ну, думаю, хоча б розвалимо скільки треба, а пічник потім прийде і закладе по новій. Так я ще й досі не втрачав своєї наївності і не розумів, з ким я маю справу. Ось уже в печі зіяє величезна дірка, а Самійлович весь в сажі виглядає до мене через ту дірку, посміхається і каже: «Попробуємо сьогодні хоча б один ряд цегли прокласти». Ця затія мені, прямо скажу, не сподобалася. Нащо на такі ризики йти, нічого в нас не вийде, але щоб не засмучувати старенького, все ж таки я ствердно киваю головою. Тепер нам треба було закласти те, що розвалили, заново. Будка в печі викладається аркою. Для цього Самійлович заготував залізний гнучкий прут, на який буде кластися цегла. Я замісив розчин з глини й піску і наносив цегли сирцю в хату. Сирець – це необпалена цегла. В хаті повно пилу й сажі, але обстановка вже робоча. Бачу, що господар вже забув про свій старечий вік і, по-моєму, сильно підбадьорився. Починаємо класти перший арочний ряд. Самійлович включає радіо на всю хату, згодом починає підспівувати разом з радіо. Тепер вже на печі сидить не пристарілий слабкий чоловік, а досвідчений енергійний пічник. Я не вірю своїм очам. Чекаю, що буде, коли він докладе перший ряд, але по настрою діда бачу, що він буде не останній. Самійлович проклав перший ряд, я активно подаю цеглу й розчин, а він кладе й співає пісень. Проклав другий ряд, третій, і я вже не витримав. Може, на сьогодні вже все? Втомилися ви сильно. Поки не докладемо повністю, не розійдемося.